Павло Биченко був старшим солдатом військової частини Національної гвардії України. Спочатку пройшов строкову службу, а згодом перейшов на службу за контрактом. Їх особовий склад, згадує мама Павла, з перших днів війни став на захист Сумщини. Жінка говорить, син телефонував та розповідав про розбиту їхніми зусиллями ворожу колону. Але вже третього березня дві тисячі двадцять другого року її син загинув на одному з блокпостів внаслідок ворожого авіанальоту.
Я не знаю, скільки разів йому за вечір той дзвонила. Дуже багато. А він то з'явиться, одне тільки утішало, що вроді з'явиться в мережі, потім знову пропаде. Ну, то есть щось десь.
Що є.
І на другий день вже майже, ну, після обіду, всі знали вже зранку, а мені ніхто нічого не казав. Всі боялися мені позвонити вже, коли наш, нашому голові села позвонили з частини, чи як там сказали. Далі не пам'ятаю нічого.
Дідусь Павла працював правоохоронцем, а батько – рятувальником. Тому з дитинства хлопець був дисциплінованим і відповідальним, згадує його класний керівник.
Обов'язкове виконання свого доручення якогось там, чи поведінка сама, не така незверхня. І що було помічено мною особисто, такий вислів є: самостійна незалежність чи незалежна самостійність. От він прагнув до такої незалежності.
Пані Любов була першою вчителькою Павла. Говорить, ще змалечку він відрізнявся з-поміж інших дітей.
Ця дитина завжди слухала порад. У нас з ним була така серйозна розмова, він слухав пораду. І він мені тоді сподобався тим, що отой стержень, що в нього був із маличку, він у нього такий і залишився. Він був дуже відповідальний, він ніколи не встрявав у драки, він у нас був миротворцем. Якщо десь якась бійка чи щось, він підходив і дуже по-серйозному, по-чоловічому розбирався з цим питанням.
Однокласниця Валерія згадує їх останню зустріч. Говорить, пам'ятає, ніби це було вчора.
Він був дуже дружелюбним. Ми колись з ним зустрілися після, вже після школи, вже ми всі навчалися. Зустрілися просто в Сумах. Я бігла на роботу, він теж по своїх справах. Ми з ним стали, зупинилися. Він каже, як я за тобою сумував. Ми пообнімалися, буквально п'ять хвилинок поговорили і все, і розбіглися, і більше ми не бачилися.
Павло, кажуть у рідній школі, ще у початкових класах писав, що хоче бути військовим. Мама намагалась його переконати, але, говорить, марно.
Я просто знаю, що якби він не був військовим, він би пішов добровольцем, він би пішов в Зе Се У, він би щось би робив, але він би не сидів вдома. Він стояв на первій лінії оборони, на першому блокпосту. І був він добровольцем, бо його одно, тобто мій однокласник, у нього був прапорщик чи, чи командир, я не знаю. Він мені казав: Таня, ну він сам, він, ми ж його не заставляли, ми, тобто, добровольно туди йшли. Ну, навірно, ну він такий, да. Він не боявся нічого, він
Такий він по характеру. Нічого ні.
Указом президента Павла Биченка посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. Юрій Котяр, Валерій Коваленко, новини С Т С.